Ця історія про пережитий біль, про втрати та про довгоочікувану зустріч із сином звичайного водія, який проявив надзвичайну стійкість. Але мало яка історія починається з чогось хорошого.
Дальше, дальше, дальше ще. Ось вона. Ще, ще, ще. Ах ти, сука! Що? Дрон!
На момент його перевезення стан вже був стабілізований. Саме поранення пацієнта досить специфічне. Опіки кістей, обличчя та обох нижніх кінцівок об'ємом 7-8% від загального об'єму тіла. На даний момент пацієнт в абсолютно нормальному, адекватному стані, виконуються всі перев'язки, консультації вузьких спеціалістів.
Віктор, позивний Киця. Проходжу службу 3018, Рубіж, 4-й батальйон, мінометчик, водій мінометної батареї. Їхав з Білицького, вже вертався на місце відправки. Прилетіло FPV, кумулятивний снаряд був. І струя під мене зайшла, я за кермом був. І воно сам вогонь. Загорівся в секунди. Ну, я ж не дивився, чи я горячий, чи ні, ну я весь в вогню був. Я просто по пам'яті знаю, де ручка, що я відкрив і випригнув. Все. І вона впав на асфальт, мене товкло об асфальт, що якась каска ж розсипалась на 4 часті, вроді би. Ну, я не считав, скільки частей. Секунди пройшли, почав вже підніматися, вже де другий номер. Тут він вже обізвався. Британчик мене шукає. Я йому маякнув, у мене телефон в кармані був. Я йому маякнув отак телефоном чуть-чуть. Він підбіг до мене. Зв'язку немає. Радійку включили, у нього радійка була ж. Нема сигналу. Кажу, давай будемо бігти, пробувати бігти. <coughs> Вилізли попід деревами, по обочині, почали потихеньку двигатися. У мене ребра, я ж як впав, ну, вискочив, мене сунуло, ребра повибивало. Не знаю, скільки ми, може, з кілометр вже пройшли, та може більше. Тіло відмовлялося. Ну, ішов, треба було. Ну, ребра вибиті, опіки. А так все добре, чую. В очах, право, ліве око, уші нормально, контузії немає. По крайній мірі, вони сказали, що нема. Та я й чую нормально.
Якщо так зовсім по-людськи казати, я був дуже здивований, по-перше, узнавши всю його загальну історію і той психоемоційний стан, в якому він знаходиться зараз, він може дати фору навіть багатьом людям в цивільному житті.
Получилось, син в окупації, я ніби. Я був теж в окупації в Херсоні. Він в Каховці. Це 70 км різниці. Коли в Херсон звільнили, я не міг його забрати з собою, тому що лівий берег був окупований. Так і вийшла історія, що ми жили через річку, через Каховське водохранилище, грубо говоря. І я його не мог не побачити нічого. Навіть туди поїхати до них нічого я не міг. Приходили, ну, спрашували, де батько. Він каже, в Польщі, на заробітках. Та дитина ж. Так, а де він? Батько каже. Він фермера робить, він не служить. А служив, він каже, да, служив. Ким він служив? Каже, в зоні забезпечення їсти підвозив. Він відкрив, каже, планшет. Каже, ні, у нас зовсім інша інформація, що він до сих пор служить, і він зовсім не взвод забезпечення. Батько каже, він мені так розказував, я що за ним за ручку ходив, ну так. І відпустили, нічого, ну, не катували, не. Ну, чекаю, сина я не бачив 22-го року, з початку війни. Він на мені на груді спав, я його носив. Він на мені, це мій, як в тому смислі. Завжди зі мною. Жінку, в Царство Небесне, наганяв, я з папою буду спати, тільки з папою, все. Зараз, звісно, не знаю, за 3 роки там по голосу чую такий вже голосок у нього. Та й, походу, вимахав вже дядько. Ну, побачимо. Приїде сьогодні, побачимо, що за дядько там приїде. <laughs> 15. Да. Панове, я тримав для цього, для зустрічі. Поправився. Ну, що там? Порядок, нічого не мучили. Все хорошо.
Да.
Ой.
Захист, дайте я вас легенько таку, боже, бережіть себе, бережіть, тому що ви йому нужні. Да, я привезла свого, да, і
На эмоциях сейчас, эмоции.
Ну, не вірилось. Значить, думав, зараз домой опять поїду, а так. Вообще переживав за телефони, ну, за провірку сильно. І, ну, як вообще по Росії їхав, там все. Переживав за провірку, там за телефони, бо ще щось може знайдуть, то ще непонятно, що зроблять. З Херсонської області ми їхали в Ростов на машині, просто легковой. Потім з Ростова на Москву ми їхали на поїзді сутки. І з Москви ми один день погуляли, нам екскурсію провели, які вони добрі, да, хороші. Там, що вивозять людей, от, ну, дітей показували нам, там водили. І потім на самольоті, і оце вже на машині, ну, на бусі. Та так нічого. Ну, паспорт появився перший, російський. Якщо б не отримав, в дідом. Да. Тому що дід же ж не був опікуном. І сказали, делайте опікунство, беріть паспорт, иначе в детдом. Молодець, герой. Ну, чуть-чуть, конечно, на що далі йти, ну, вже поранений раз. Ну, як хоче. Сам, доросла людина, як хоче, та й так робить.
Угу. Угу.
Ну, відучитись десь і піти працювати, получити документи зараз і все.
Найближче.
Та зараз що, поїсти та й спати. <laughs> Все, більше нічого, спати.
Ти в Києві був до цього?
Ні, ні разу.
Ну, то.
Продвигатися далі, стремитися к лучшему, достигати своїх целей, які будуть поставлені, які є. Я ж нікуди ще не в'їжджаю і не збираюся. Я тут на місці і вихідні це обов'язково, а в будні будемо дивитися по обстановках. Як в мене можливість, що в нього по учобі буде, як буде вчитися. Я ж буду дивитися на його поведінку теж. Все залежить від нього, від учоби.
Ага. Господи, тільки приїхав.
<laughs> Не, його це не напугать.